І наші західні партнери за підсумками зустрічі у Стамбулі, а також розмов у Албанії, куди прибув президент Зеленський, вони зробили спільну заяву. Її озвучив прем'єр Польщі Дональд Туск.
Ми знову зустрілися через кілька днів на тій самій акції разом із президентом Зеленським. Ми провели телеконференцію з президентом Трампом, щоб підбити підсумки спроби переговорів, які розпочалися в Стамбулі.
Żeby podsumować próby negocjacji, jakie rozpoczęły się w Stambule.
Інформація була однозначною.
Informacja była jednoznaczna. Strona rosyjska nie wykazała dobrej woli.
Російська сторона не проявила доброї волі.
Strona rosyjska nie zamierzała negocjować w obecności strony amerykańskiej.
Російська сторона не мала наміру вести переговори в присутності американської сторони.
Strona rosyjska stawiała znowu warunki absolutnie niezależne dla nas wszystkich.
Російська сторона знову висунула умови, які були абсолютно неприйнятними не лише для України, а й для всіх нас.
Będziemy dalej pracowali
Ми продовжуватимемо працювати разом.
Zadanie główne
Основне завдання щодо збереження повної єдності як європейських, так і американських партнерів навколо українського питання залишається актуальним.
europejskich i amerykańskich aktualne. Nie ukrywamy, że stanowisko
Ми не приховуємо, що російську позицію, яку навряд чи можна назвати конструктивною, напевно, все ще чекають дуже важкі дні.